Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо розмовляти на тему неекологічних продажів або чому впарювання і втюхування – це дорога взагалі в один кінець. І так, поїхали. По-перше, що таке неекологічні продажі? Неекологічні продажі – це такий процес, в якому менеджер з продажів або бізнес, ну, їм чхати на потреби клієнта. Тобто, коли ви продаєте, не виявляючи ніякої потреби. Я зараз вам все поясню. Додивіться це відео до кінця, будь ласка. Неекологічними продажами дуже багато людей називає будь-що. Я знаю людей, які називають неекологічними продажами в цілому, знаєш, сам процес продажів. Тут є в мене такі знайомі, які кажуть, мені взагалі не подобається, коли мені там телефонують, пишуть. Друзі, це не неекологічні продажі, це ментальні проблеми або просто якесь бажання людини, яке ми повинні з вами, ми, менеджери з продажів, комерсанти, підприємці, повинні поважати. Що, ну і просто є такі клієнти, які просто не люблять, коли їх чіпають. І все, для них це вони вибухають, і це не екологічні продажі. На мою думку, це не є не екологічними продажами. Сам факт продажів, він повинен бути, бо продаж – це обмін грошей на вирішення якоїсь проблеми. Все дуже просто. У мене є якась проблема або потреба, я хочу її вирішити. Мені треба якийсь продукт, який вирішує це, я віддаю свої гроші, і за ці гроші я отримую щось. Продукт, товар або послугу. А не екологічні продажі, на мою думку, це коли я віддаю гроші, у мене не питають, яке, а яка у мене біль, що я хочу вирішити, а за чим. Може, якісь тонкощі деталі цього є. Щоб, по-перше, дізнатися мою потребу чи біль. По-друге, коли ти бізнес або продавець, який продає щось, ви ж теж повинні переконатися, якщо ви хочете продавати екологічно, що ваш продукт, товар або послуга дійсно вирішить мою проблему або біль. От, на мою думку, це і є не екологічні продажі. Давайте з вами уявимо ситуацію. Ми з вами заходимо в, в, в аптеку, і нам з вами треба якісь ліки. Ми знаємо, які, ми знаємо, навіщо вони. І людина, яка продає в аптеці, вона нічого не питає у нас, і вона сходу і одразу продає нам те, або намагається продати нам <laughs> якісь там ліки, ну, які треба продати. Вона каже, візьміть ці вітаміни, вони вам знадобляться. Не питаючи просто. А я кажу, наприклад, та я не хочу ці вітаміни, я прийшов за іншим, або у мене алергія на ці вітаміни, або я не знаю, зачем мені ці вітаміни. Але мені хочуть продати ці вітаміни, бо вони, на чиюсь думку, будуть мені корисними. Зверніть увагу, яка кількість людей, блогерів, наприклад, спокійно можуть радити все, що завгодно, все, що завгодно, аби просто радити, аби просто продати. Да? Все. Тобто це миттєва така покупка, ти дивишся на ту картинку, ти дивишся, тобі ж продають дійсно вирішенням якоїсь болі, не питаючи у тебе, створюють, що оця, оцей продукт вирішує якусь проблему, ти вже сам накидуєш цю проблему. Так, а чи є оця проблема? О, є у мене ця проблема. Да, звичайно. Якщо ми кажемо про здоров'я, це взагалі така окрема тема, да? Там радять будь-що, і ти такий, навірно, є ця проблема, куплю, З'їм, може, вона мені допоможе. Це і є впарити і втюхати, розумієте? Це і є впарити, втюхати, продати, аби продати. Ви повинні чітко розуміти, навіщо нам виявляти потребу. Да? От якщо ми хочемо з вами продавати екологічно, а зачем нам виявляти потребу? Ну, теза номер один. Люди не купують продукти, товари або послуги. Люди купують вирішення своїх проблем. Крапка. Мені не треба, наприклад, чашка. Мені треба пити воду з цієї чашки. Мені не треба масаж. Мені треба зробити так, щоб у мене після тренування тіло було там розслабленим і м'язи не боліли. Мені не треба відділ продажів як таковий, да? Мені треба збільшення продажів в своєму бізнесі. Мені не треба рекламна кампанія, мені треба кількість і якість трафіку. Розумієте, да? Що я хочу вам сказати? Просто підставте свій продукт, який ви продаєте, і зрозумійте, що він повинен, він не повинен, він точно виконує якусь, якусь потребу, як, якісь категорії людей. Коли ми не питаємо і намагаємося просто впарити, втюхати, супер круто презентувати свій продукт, ось цей момент самої презентації може створювати у людини зайві завищувані очікування. Коли клієнт купує і використовує ваш продукт, ну або, не дай Боже, знаєте, послуга. От особливо проблем дуже багато, коли послуги продають, взагалі не виявляючи потреби. Клієнт купує, а потім вони ж клієнт ці незадоволені. Давайте уявимо, що ви все нормально робите. Ну, от ви нормально надаєте свою послугу. Ви як звикли по всім вашим методологіям. У вас юридичні послуги, економічні, там, ви бухгалтер або ви вчитель англійської мови. Але коли клієнт купував, у нього була своя якась, знаєте, своя парадигма. От як ці послуги, які він купує, віддає вам гроші, повинні відбуватися. Але ж у вас не було теми і спілкування про його потреби. Ви упустили цей момент, вам не було це цікаво. Є окрема категорія людей, може серед вас такі є люди, які вважають, що коли їм ставлять запитання, це також вважається, на їх думку, не екологічними продажами. Просто цікаво подивитися, чи ви є у мене на каналі. Ну, в цілому таких людей дуже багато, насправді. І я також їх можу зрозуміти, бо є дійсно такі питання, які ти просто на голову навіть не натягнеш, і ти думаєш, зачем ти мені ставиш такі запитання? Вони дивні, вони створюють мені дискомфорт і негатив. От якраз і переходимо з вами до, а як же виявляти потребу, для того, щоб не викликати ось цей от негатив у клієнта. Перше, що я вам можу порадити, навчіться ставити відкриті запитання. Це всі запитання, які, відповідаючи на які, клієнт не може вам просто сказати так чи ні. Ставте відкриті запитання, розкажіть там, як зараз ви вирішуєте цю проблему. Скажіть, будь ласка, що вас цікавить? Угу. Скажіть, будь ласка, а на що ви в першу чергу звертаєте увагу, коли підбираєте там товар чи послугу? Просто перша порада – це відкриті запитання, відповідаючи на які ви просто будете отримати більше інформації від вашого потенційного клієнта. Друга порада – Поставте після відкритих запитань якісь уточнюючі запитання. Це всі запитання, які відповідають на питання, а чому так? А чому для вас це важливо? А чому у вас був такий досвід? А чому ви хочете от саме такий? А чи ви знаєте, що є ще інші? А чи ви щось в цілому знаєте про цей продукт? А чи у вас був досвід використання от саме такого? А чи потрібна вам додаткова якась інформація? Тобто, ставлячи уточнюючі запитання, ви можете просто дізнатися у вашого потенційного клієнта також про його, ну, якісь там вже довгострокові очікування, але ж вони також можуть бути на поверхні. Ви в якийсь момент зрозумієте, що потенційно, я зараз накидую варіанти, що у вас, ваш клієнт, він вроді як і сам вирішив вже давним-давно, що він хоче купити ось це, за чим він до вас прийшов. Але в якийсь момент, відповідаючи на ваші запитання, він розуміє, що є інші рішення. І що те, що він для нього тільки що хвилину тому було супер зрозумілим, супер те, що вирішує його проблему чи біль, воно різко за хвилину стало не таким. І виявляється, що є інші якісь рішення. І тут включається дуже крутий психологічний момент у потенційного клієнта, він починає вам більше довіряти, бо він бачить вас експерта в тому, що ви, ви продаєте. Чому люди, які вміють, чому менеджери з продажів або бізнеси, яким не все одно на потреби клієнта, завжди, завжди отримують е, позитивні відгуки від, від роботи. Бо так просто ми влаштовані з вами. Нам не подобається йти на зустріч, наприклад, з другом, де друг сорок п'ять хвилин розповідає тільки про себе. Нам це не цікаво. Ми вважаємо класною зустрічю, розмовою з людьми в цілому, коли також цікавляться про нас. Коли ми розповідаємо, як у нас пройшов день, коли ми розповідаємо про свої вподобання, якісь емоції, переживання. Люди, ваші потенційні клієнти, навіть якщо вам здається, або вони роблять вигляд, що їм не цікаво з вами поговорити, їм цікаво з вами поговорити тільки в тому випадку, якщо ви вмієте правильно підвести їх до цього. В такому випадку, якщо ви вмієте влучно ставити відкриті запитання, уточнюючі запитання, ви зможете зрозуміти, що продажі, вони мають ще й характер дуже ахіренної бесіди про проблеми клієнта, вам тоді зручніше набагато робити презентацію вашого продукту. Суперлогічно. А знаєте, що саме ще далі найголовніше? Якщо ви не знаєте потреби, ви не можете відпрацювати жодне заперечення. Угу. Ніяк, у вас немає інформації ніякої. Просто нема. Але це також не в цьому відео. І остання порада для того, щоб вміти е- виявляти потребу. От все те, що вам проговорить клієнт на відкритих, потім уточнюючих запитаннях, просто підрезюмуйте. Зафіксуйте саму проблему. Ви можете сказати такими фразами, тобто, або чи я вас правильно зрозумів, для вас головне ось це, ось це і оце, ось це. І ви б хотіли ось завдяки цьому продукту або вирішення цієї проблеми, от так ви би хотіли її вирішити. Клієнт просто повинен вам підтвердити це. Є ще інші схеми, наприклад, там, Коли клієнти додають щось, тобто вони, ви підрезюмували, там зафіксували цю проблему, і клієнт каже, так, але ще є оце. От я б ще оце от хотів. А давайте уявимо, що ви, наприклад, архітектор. Ви не можете працювати без виявлення потреби. Ну, бо ви будете малювати або створювати об'єкт під клієнта. В таких бізнесах там простіше, бо є брифи, да? Тобто ви розумієте, у вас в методології вже вшиті, в багатьох бізнесах, до речі, в послугах вшита в методологію роботи з клієнтом якесь брифування. Оце от брифування, воно, як правило, воно створене по принципу виявлення потреби. Але дуже важливий момент, щоб в цьому брифуванні не було топорності. Знаєте, коли от це от є такі прям менеджери з продажів і бізнеси, до речі, які не навчають менеджерів з продажів виходити трішки за рамки оцих брифів. Бриф – це дуже прикольно, да? Там, або кількість запитань на виявлення потреб – це все дуже прикольно. Але ще повинно бути критичне мислення і емоційний інтелект. Критичне мислення, воно заключається в тому, що коли ви щось чуєте, і для вас воно здається важливим, а ну майже все, що вам каже клієнт, повинно бути для вас важливим. І якщо у вас нема заготовленого запитання на виявлення далі потреби, ви повинні зрозуміти логічно, що вам треба поставити додаткове запитання клієнту, вигадати його, прямо одразу вигадати. А ви вигадаєте швидко, зімпровізуєте тільки в тому випадку, коли у вас буде досвід. Ну, по-хорошому, простими словами, ви маєте постійно вчитися. Якщо ви не вмієте виявляти потреби, ви повинні постійно вчитися ставити запитання іншим людям, друзям, знайомим, вашим клієнтам. На друзях прикольно, до речі, також все це працює. Просто вчіться ставити запитання, правильні, влучні. Це теж окрема тема, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, я зніму окреме відео, як правильно ставити запитання потенційним клієнтам. Як виявлення потреби допомагає клієнту? Тобто, як виявлення потреби допомагає нам, ми вже зрозуміли, а як це саме допомагає клієнту? Перше, це клієнт розуміє, що ви не просто хочете йому впарити, втюхати, а ви хочете дійсно зрозуміти, яка у нього проблема, і допомогти вирішити цю проблему. Другий момент, клієнт через потребу, через проговорення своїх потреб, він також може доформувати своє якесь бачення, він також може зрозуміти, навіщо йому цей продукт, як він може його використовувати. Третій момент. Коли ви спілкуєтеся з клієнтом на рахунок його потреби, у вас в цей же момент формується довіра до вас, як до експерта, в цілому, як до бізнесу. А довіра – це завжди, ну, рівняється продаж. Тобто, якщо вам довіряють, то у вас купують. Наступний момент. У клієнта в такому випадку менше потім буде заперечень, бо він проговорив всі свої потреби, а логічно, що товар, який він купує, напряму пов'язаний з його потребами. Ну і найголовніше, і останнє, клієнт купує з задоволенням, розуміючи, що з ним поспілкувалися, у нього щось там запитали, а не просто взяли і розвели.
До речі, по поводу розвели, коли там впарюють і втюхують, просто згадайте, якщо у вас були випадки в житті, коли вам вас хотіли дійсно розвести. Там про потреби ніхто не питає, там завжди дуже швидко розмовляють, дуже роблять таку яскраву якусь презентацію, чіпляють вас за якісь емоційні гачки, і ви на емоціях дуже швидко повинні розстатися зі своїми грошима. Потім ви це купуєте, проходить буквально якийсь невеличкий час, і ви раціонально розумієте, що ви купили те, що вам взагалі не треба. Угу. Так працюють маркетологи, наприклад, в великих там гіпермаркетах, де є там одяг, да, там сімдесят відсотків тільки зараз, і ми там вже все, і ми там собі, а вроді і не треба було мені це, да, бо потреби не було. Я біжу там це купую, або в інтернет-магазинах, або там на тому ж самому Amazon. Це нормальна ситуація, це зовсім вже інші продажі, там, нам, там у нас немає спілкування з клієнтом, там у нас є спілкування нашого усвідомленого або неусвідомленого мозку з інтернет-магазином і з маркетологами, які там понапридумували ті акції, а зараз нас там чіпляють за ці там дефіцити, знижки і все інше. Нікому не подобається, коли їм впарюють. От просто нікому. Коли ти купуєш без людини на в інтернет-магазині, то ну, з більшою вирогідністю ти будеш казати, блін, оце я. Да? Оце я. Я. Ти будеш брати відповідальність на себе. А коли тобі якась людина продала, ти завжди будеш казати, мені впарили, мені втюхали, мені продали не те, що мені треба було. Мені продали. Все, а це вже перекладання відповідальності. Тому коли ви менеджер з продажів, який не хоче, не, не вміє і не вірить в те, що досі, що виявлення потреби – це дійсно е- робочий інструмент, то повірте, ви просто тоді впарюєте і втюхуєте, а всю відповідальність на те, що клієнт оплатив вам гроші, вона лягає на вас. А це вже не прикольна карма. Давайте підводимо підсумки. Значить, неекологічні продажі, друзі, це дуже короткострокова стратегія. Якщо вам окей, окей. Ви самі обираєте свій шлях, ви самі обираєте tone of voice, з яким спілкуватися з вашими клієнтами, як вам вести бізнес, але не екологічні продажі, в яких ви не виявляєте потребу і вам все одно на думку вашого клієнта, на його побажання, на його болі. Це дуже короткострокова стратегія. Ви зможете продати без виявлення потреби, без проблем, все норм, але чи зможете ви побудувати відносини з клієнтом, це вже інша проблема. Друзі, якщо вам цей випуск був корисний, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. А якщо ви вважаєте, що це відео може бути комусь корисним із ваших знайомих, відправте просто посилання їм. До зустрічі!